У скорботі Луцька громада. Другий день поспіль ховають воїнів. У п'ятницю відбулося прощання одразу з трьома захисниками України. Двох із них, Сергія Кравченка та Андрія Крачунова, відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Полеглий 52-річний військовослужбовець Сергій Кравченко був стрільцем-снайпером механізованого відділення механізованого взводу. Майже рік його вважали зниклим безвісти. Як виявилось, лучанин загинув 24 червня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі Очеретиного Донецької області. Захиснику Андрію Крачунову було 55 років. Лучанин служив на посаді стрільця стрілецького відділення. Загинув воїн 18 червня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі Уманського Донецької області. Прощання з третім героєм Олексієм Каплуном відбулося на вулиці Івана Мазепи в Луцьку. 28-річний лучанин служив зовнішнім пілотом безпілотних літальних апаратів відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув воїн 23 травня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі Іванопілля Донецької області. Поховали усіх трьох воїнів у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким.